Є новина, друзі. Нове знищення антикорупційних органів та агент розвалив Арестовича. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в виданні Бабель про те, що, ну, я колись розповідав, що недаром сюди привезли цього депутата Христенко, який переховувався в Дубаях, і СБУ вдалося його, ну, якимось чином доставити до Києва. І от він зараз дає і покази по різним кримінальним провадженням. А як було відомо з відкритих даних, які опублікувало СБУ, що цей Христенко, він нібито був довіреною особою НАБУ і різних детективів, керівників. Тобто він вирішив якісь такі, ну, мутні справи, можна так сказати, і має на них інформацію. І от видання пише, що з'явилася інформація, що Христенко дає покази в одному з кримінальних проваджень, і по цьому кримінальному провадженню нібито хочуть оголосити підозру антикорупційному прокурору, тобто керівнику антикорупційної прокуратури, і якого вибрали на конкурсі, це Клименко. Що нібито цей Клименко проходить по якимсь кримінальним справам, і СБУ може йому оголосити підозру. Якщо СБУ це зробить, то керівництво антикорупційної прокуратури перейде до генерального прокурора, тобто відбудеться те, що робили депутати, коли голосували за знищення антикорупційних органів в липні, тільки, ну, шляхом того, що просто Клименко можуть усунути з посади. Я думаю, що, розумієте, це дуже складна ситуація, треба представити докази відповідні. Якщо там щось цей Христенко сказав, ну, має бути підґрунтя, тому що це буде сприйнято і в Європі, і в Україні як новий виток знищення незалежності антикорупційних органів. Подивимося, тому що, ну, ці всі сигнали, це можуть бути йти і від антикорупційних органів, які намагаються таким чином зупинити якісь дії СБУ, ну, в їхній кулуарній війні правоохоронних органів, антикорупційних спецслужб, як я її називаю. Але це, знаєте, ще один сигнал початку другого витка війни і, можливо, якби знищення антикорупційної системи, тому що якщо передати керівництво антикорупційної прокуратури генпрокурору, ну, він буде мати доступ до всіх проваджень і все буде зрозуміло і відомо Офісу президента. Тому стежимо, буде дуже цікаво.